Російське повномасштабне вторгнення в Україну спричинило найшвидший потік біженців із часів Другої світової війни. А загалом у світі рекордні сто десять мільйонів людей були вимушені покинути свої домівки через війни, переслідування і порушення прав людини. Про це йдеться у щорічному звіті Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Війна Росії проти України, ситуація в Афганістані і бойові дії в Судані сприяли зростанню загальної кількості біженців до безпрецедентного рівня, кажуть в агенції. За даними ООН, з України станом на кінець дві тисячі двадцять другого року виїхали понад п'ять з половиною мільйонів людей. Більше про українців, які втікали від війни до США, поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка з нами на прямому зв'язку із Конгресу. Катю, вітаю.
Вітаю, Марія.
Минулого тижня у Конгресі зареєстрували проект закону, який дозволить українцям, що мають так званий гуманітарний пароль, залишитись жити у США. Я знаю, що ти поспілкувалася з авторами ініціативи і іншими законодавцями. Яка ж загалом позиція американських політиків щодо українських вимушених переселенців у США?
Законопроект, який має легалізувати українців в Сполучених Штатах Америки, запропонували і внесли члени Українського конгресового е, кокусу в Палаті представників. Одним із його співавторів є демократ Майк Віглі. Так, за його словами, цей законопроект має допомогти не лише українським переселенцям, але й також біженцям із інших країн. Водночас я поспілкувалася також з законодавцями, які не мають відношення до цього законопроекту, і запитала щодо їхнього ставлення щодо українських переселенців. Так, республіканець Річ Маккормік стверджує, що він підтримує українських переселенців, але вважає, що українцям було би зараз доречнішим перебути війну в сусідніх європейських державах ближче до батьківщини, тому що Сполучені Штати Америки зараз перебувають у власній міграційній кризі. Пропоную послухати думки обох законодавців просто зараз.
We have uh, refugees from Afghanistan, from Northern Africa,
У нас є біженці з Афганістану, з Північної Африки, з багатьох інших зон бойових дій. А також у нас є біженці, які тікають від політичної та економічної кризи в Центральній Америці. Коли я зустрічаю цих людей, що вони мені говорять? І це не тільки наші друзі з України. Вони всі кажуть: я хочу працювати, я хочу зробити свій внесок, я хочу прогодувати сім'ю, збудувати дах над головою. І це частина американської мрії – приїхати сюди та стати частиною чогось більшого. Раз на рік я спілкуюся з людьми, які отримують американське громадянство. Біженці, які постраждали та приїхали сюди, вони хочуть зробити власний внесок. І ми повинні затвердити усі необхідні заходи та надати їм дозволи на роботу якомога швидше. Це не тільки розумно, це правильно.
I, I think you'll find plenty of places in Europe that need that market, need that.
Ви знайдете багато місць у Європі, де ринок праці потребує робочої сили. Я думаю, що варто почати із цих країн, тому що ми маємо серйозні імміграційні проблеми у Сполучених Штатах сьогодні та зараз, і їхнє вирішення не є ефективним. Але я не проти того, щоб українці також приїжджали сюди, до Сполучених Штатів. Я думаю, що вони хороші люди, вони мають намір дотримуватися закону, і я думаю, що вони можуть стати хорошими громадянами.
Але я також сподіваюся, що вони зможуть повернутися на батьківщину, де вони будуть потрібні для процесу відновлення, і повернутися буде набагато легше з Європи, ніж зі Сполучених Штатів.
First, because I think we have.
У вівторок під час слухань у Конгресі міністерка фінансів США Джанет Єлен заявила, що після повномасштабного вторгнення Росії США та партнери заморозили близько трьохсот мільярдів доларів російських резервів. Яка подальша доля цих коштів та чи планують передавати їх Україні?
Відповідаючи на запитання конгресменів, міністерка фінансів наголосила, що вже заморожені російські активи мають залишатися такими, допоки не завершиться ця війна, щоб в подальшому ці кошти можна було передати Україні і Україна могла їх використати на відновлення інфраструктури та інші потреби. Росія має заплатити за шкоду, яку вона заподіяла, наголосила посадовиця під час слухань у комітеті. Але водночас Джанет Єлен зауважила, що більшість із цих трьохсот мільярдів доларів заморожених російських активів знаходиться не на території Сполучених Штатів Америки. Відтак, щоб залишити ці кошти імобілізованими, тобто замороженими, потрібна постійна співпраця із країнами-партнерами. Пропоную заслухати детальніше коментар самої міністерки просто зараз.
From the outset of Russia's illegal invasion
Від початку незаконного вторгнення Росії в Україну ми робимо рішучі кроки, щоб заморозити резерви Центробанку Росії.
decisive steps immobilizing Russian central bank reserves and working alongside our allies and partners, we've immobilized jointly about three hundred billion dollars worth of reserves.
Ми працюємо над цим разом з нашими союзниками та партнерами. У такій співпраці ми вже заморозили близько трьохсот мільярдів доларів російських резервів. Разом із країнами Групи Семи ми зобов'язались гарантувати, що ці активи залишаться нерухомими до завершення конфлікту, в результаті чого Росія заплатить за завдану ними шкоду.
As you noted, um, we are committed um, to the G seven to ensuring that these assets remain mobilized until the resolution of the conflict in which Russia pays for the damage it's caused.
Ми працюємо над цим не лише із союзниками та партнерами по джі сім, але й із робочою групою РЕПО, яка займається російськими елітами, уповноваженими та олігархами.
Um, we are working with allies and partners um, also in the G seven and the so-called Task Force on this issue.
Однак справа в тому, що більшість російських суверенних активів знаходяться не в Сполучених Штатах. З цієї причини вкрай важливо, щоб будь-які наступні кроки здійснювались шляхом ретельних консультацій із союзниками та партнерами.
Now, however, it's most of the assets Russia's sovereign
Також Єлен заявила, що через цінові обмеження на російську нафту, які запровадили західні держави, фінансові надходження до бюджету Росії від продажу нафти скоротились в половину. І що, мовляв, навіть російська влада це визнає. Марія?
Так, Катю, і ще нині стало відомо, що сенатор-республіканець Джим Ріш заблокував продаж американського озброєння для Угорщини. А чому і чи може Будапешт якось обійти рішення сенатора?
Коментуючи е, цю ситуацію і свою, своє блокування е, журналістам Washington Post, е, сенатор Джим Ріш зауважив, що таке рішення він е, зробив, щоб схилити е, Будапешт е, до сприйняття е, Швеції як члена НАТО, тобто щоб Будапешт нарешті схвалив членство Швеції в НАТО. Як стверджують журналісти Вашингтон Пост, це є достатньо вагомим кроком напередодні саміту НАТО в Литві, який відбудеться наступного місяця. І як заявляла ряд інших медіа, одним із важливих взагалі кроків під час цього саміту буде визна... буде включення Швеції до лав НАТО. І зазначу, що заблоковане озброєння, яке мали купити угорці у Сполучених Штатів Америки, коштувало сімсот тридцять п'ять мільйонів доларів. І серед іншого угорці планували придбати двадцять чотири ракетні установки «Хаймарс».
Дякую, Катю. Це була кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Катерина Лісунова.